У загальноосвітній школі номер три проходили заходи до Дня цивільного захисту та пам'яті Чорнобильської трагедії. По всім класам проходили виховні заняття, спрямовані на оволодіння навичками у разі надзвичайної ситуації та збереження здоров'я та життя. П'ятикласники на уроці розглядали тему трагедії Чорнобиля «Як це було?». Діти переглянули фільм про одну із найбільших техногенних катастроф та наслідки, які вона після себе залишила майбутнім поколінням. Сьомий клас ознайомлювався з темою стресові ситуації та шляхи виходу з нього. У груповій формі учні вчилися у будь-якій проблемі бачити позитивні та негативні сторони. Вчилися знаходити шляхи виходу із стресових ситуацій у різних умовах перебування. У коридорі школи була представлена виставка тематичної літератури, з якою кожен мав змогу ознайомитися. В актовій залі школи агітбригади дружин юних пожежних рятівників та юних інспекторів дорожнього руху у художній формі пропагували безпеку життя та здоров'я.
Безпека – це здоров'я! Безпека – це життя! Безпека – це щасливе майбуття!
Третя школа є базовим закладом з екологічного виховання. Кожного року учнівським колективом організовуються акції з природоохоронної діяльності.
Систематично у нас відбувається, що і виставки малюнків, і рослин, і птахів, і різних тварин, акції «Чистий двір», і ми зберігаємо ялинку замість ялинки гілка, і акції по зустрічі птахів іменно в весняний час. Супроводжуються і малюнками, супроводжуються агітаційною роботою серед старшокласників, які відвідують інші класи.
Учні разом з педагогами зробили акційний заклик іншим школам стосовно проблеми Лозівського парку «Перемога», на схилах якого активно розвивається таке руйнівне явище, як ерозія ґрунту. Запобігти руйнації ґрунту допоможуть дерева, які необхідно висадити на схилах парку.
Когда по ступенькам спускаешься, там направо находится такой я, я, склон, даже, можно сказать, уже балка.
Склон, склон.
Это образовалось с помощью эрозии, скорее в- водной.
Дожди вымывают грунт.
Да, дожди вымывают, и очень большая яма. Мы э, несколько лет назад мы уже работали на этой, по этой теме, и мы фотографировали, какое оно было, это место. Сейчас мы пришли, все усложнилось, ситуация стала еще хуже, и мы опять-таки будем писать мановскую работу по этой теме. Ну, мы уже видим прогресс. Уже деревья высажены, будем стараться еще находить места, говорить о них, чтобы их становилось все меньше и меньше.
Звернулися до нашого міського за допомогою, як би нам зупинити цей процес. Ну, нам мило відгукнулися і буквально ми ось минулу п'ятницю ми висадили там тринадцять дерев. Надіємося, там ще є міста більш, ну, які ще на даний момент, можна сказати, під загрозою вимиву, ну ще, можна сказати, терплять. Ну, ми думаємо, що це буде продовжуватися кожного року, а може і в цьому році ми ще висадимо ці дерева. Ну і, до речі, сказати, ми навіть на території школи в цьому році висадили п'ять берізок, п'ять лип.
Не забуваємо за наш дім, що він був гарний, тому що накануні цього було багато вирубано дерев, які вже дійсно за сроком свого життя повинні були бути уліталізовані.
Учні також в цей день провели екологічну агітаційну акцію стосовно збереження перших весняних рідкісних квітів, які занесені до Червоної книги України і знаходяться під загрозою зникнення.
Це підсніжник звичайний, сон великий, шафран е, гейфелів.
Метою даної акції є формування активної позиції щодо збереження довкілля та виховання особистої відповідальності за збереження рідкісних рослин. Для того, щоб захистити їх від знищення, варто не лише не зривати їх, а й не купувати. До цього і закликали учні лозівчан.
Мы хотим предотвратить исчезновение этих э, растений, и так как они уже находятся в Красной книге, они под вымиранием, и мы должны сделать все возможное, чтобы они вообще не исчезли, потому что уже есть много растений и животных, которые исчезли, потому что человечество не знает о том, что их нельзя трогать, вырезать, убивать, и абсолютно равнодушно к этому относится. Хорошо, какие вы знаете раннецветущие растения, которые занесены в Красную книгу?
Ой, по-моему, подснежники зас- занесены, да?
Да.
Пролески. Занесены пролески, потому что подснежники — это белый цветок, а голубой — это пролесок.
Да.
А так я больше фиалки занесены. Не знаю, подскажите.
Есть растения, которые занесены в Красную книгу, которые нельзя срывать или пересаживать, потому что если эти растения пересадить, даже если им создать условия, которые они смогли бы расти, они все равно умрут. То есть там, где они изначально начали расти, там их и нужно оставлять, и нельзя их трогать. Вы, вы это знаете?
Ну, теперь буду знать. Так, этот цветочек мне тоже известен. Цибуля ведмежа написано. Да?
Ты знаешь эти весенние растения, рано цветущие? А в какую книгу они занесены?
Красную.
Красную? А если, а если нарушить закон, сорвать эти книги, эти цветы, нельзя же срывать?
Нет.
Вам, вас это в школе учат? Ты же знаешь, что нельзя срывать цветы, которые занесены в Красную книгу? Почему?
Э,
Потому что они потом...
Потому что они потом загинут.
Да, и могут вообще не, мы ни, никогда не увидим такие цветы, да? Поэтому их надо беречь.
Спасибо.
Скажите, я вам подскажу.
Подснежник?
Подснежник, да, подснежник. Вот говорят, что ее прям с, это, в, жестоко ее даже истребили, потому что все с корнями вырывало, и это, да, да, да.
Сон великий, шафран.
Да, сон великий — це самый красивый цветок, и вот это сон трава, да, обалденный цветок.
Вы знаете, что законом запрещено их вырывать?
Да, да. Так а их уже и немає, їх уже вырвали.
Но если будут...
Существует, но это вже редкость. Уже наши внуки не будут знать, что это такой цветок красивый.
А как вы считаете, что нужно делать, чтобы ваши внуки, мои внуки увидели это?
М. Воспитывать надо, воспитывать надо, учить надо, что это дар Божий, что это надо беречь, а не уничтожать за той копейки, чтобы вынести на рынок, продать по дешевке, и уже наши внуки не будут знать такого цветка обалденного.
Подснежники.
Проліски.
Ну, я ж сказала, подсніжники.
Пролески, так.
Ні, це різні речі.
А какие-то, а какие-то м, из этих шафран, сон.
Не може бути. Боже.
Сон трава, шафранчик, чули таке?
Да, так.
Підсніжники.
Підсніжники.
Да. Сон теж приносять сюди, продають. Шафран не бачила.
А,
Да.
Да.
продают.
А где продают?
Що їх нельзя рвати. А
На
Тут
задай
визите?
продають.
запитання, а чому не можна їх?
А вы знаете, что запрещено законом продавать их?
Знаю. Таке ж не я ж продаю, люди.
Покупці не усвідомлюють, що, придбавши квіти, які під охороною, стають учасниками злочину перед природою. Загалом щороку в Україні реалізують близько двадцяти мільйонів пролісків, крокусів, шафранів та інших унікальних рослин. Якщо ви бачите вже зірвані квіти у продажу, це не означає, що зло вже звершилося без вас. Не купуючи квіти сьогодні і лишаючи роздрібних торговців у збитках, ми можемо примусити систему торгівлі первоцвітами та іншими рідкісними квітами зупинитись. Тому дуже важливо розірвати це коло винищення. Саме ваша позиція може стати ключовою.